Професіоналізм, висока якість обслуговування, широкий асортимент та доступна цінова політика. Саме за такими принципами працюють у фармацевтичній компанії «КОНЕКС». А вдале розташування мережі сприяє тому, що до аптек звертаються люди як з міста, так і з районів. Особливим попитом користується аптека «КОНЕКС» номер три.
Наша аптека розташована так, що поряд знаходяться п'ять лікарняних закладів. В першу чергу це Центр первинної медико-санітарної допомоги номер три, міська клінічна лікарня номер один, Вінницька районна центральна клінічна лікарня, також пологовий будинок Вінницького району, пологовий будинок номер один міста.
Раніше, аби придбати ліки та заощадити кошти, потрібно було мати дисконтну картку. Однак це створювало певні незручності, адже не всі клієнти аптеки могли скористатися знижками. У компанії «КОНЕКС» знайшли рішення.
Грудня місяця наше керівництво прийняло рішення знизити ціни на весь асортимент аптеки. І відтепер ми працюємо по низьких цінах. Це така новинка. Відтепер ми відпускаємо ліки по зниженим цінам. <clears throat> Мета кожної аптеки – це забезпечення населення лікарськими засобами. Ми прагнемо це робити ще більш професійно і більш доступно.
У компанії «КОНЕКС» дбають про зручності для клієнтів. Для того, щоб не створювати черг та витрачати час відвідувачів, у аптеці номер три збільшили кількість кас.
У нас значно зменшилися ціни, плюс більше стало кас і черг як таких взагалі майже не, не залишилося. Люди приходять, вони задоволені, вони одразу підходять, купують по нижчим цінам ліки і довольні залишають нашу, нашу аптеку.
Такими нововведеннями задоволені як працівники, так і клієнти аптеки, які позитивно відгукуються про сучасний сервіс.
Я в аптеку цю відвідую часто, досить давно я користуюсь послугами даної мережі. Що мені особливо подобається, це те, що тут широкий асортимент. Я знаю, що я прийду і все, що мені потрібно по списку, я тут можу придбати, не витрачаючи при цьому час на відвідання інших аптек. Дійсно, аптека дбає про своїх громадян, про громадян міста, про те, що перед новорічними святами знизили ціни.
В цій аптеці, наприклад, асортимент ліків більш, те саме, більший, ніж в других.
Швидке обслуговування і ціни доступні. Всім задоволена. Знижки ж для людей — це ж хорошо.
Безстрокові знижки на увесь асортимент, який в аптеці «КОНЕКС» чи не один із найрізноманітніших серед інших фармаркетів міста та області, зробили ліки та лікарські засоби доступними для усіх.
Ми відпускаємо ліки за рецептами і безрецептурний відпуск. І в аптеці представлено широкий вибір предметів догляду за хворими, санітарії гігієни, лікувальних косметичних засобів, гігієнічних косметичних засобів. Широко представлений асортимент дитячого харчування, лікувального харчування, лікувальних і столових мінеральних вод.
Щодня у мережі обслуговується понад десять тисяч відвідувачів, які цінують послуги мережі аптек «КОНЕКС». Клієнти аптеки також мають можливість замовити ліки, яких на даний час немає в наявності, та отримати своє замовлення в максимально короткий термін. А звертатися до аптеки «КОНЕКС» номер три можна щоденно у будь-який час.